Сучасний світ бомбардує нас інформацією. Так само, як піклуємося про своє тіло за допомогою дієти та фізичних вправ, захист нашого розуму від інформаційного сміття необхідний для психічного благополуччя. Без фільтрації та контролю інформації, яку споживаємо, тому не обійтись. У нещодавній дискусії на YouTube відомий історик Yuval Noah Harari у розмові з Яном Бреммером наголосив на важливості обмеження впливу інформації з цією метою. Деякі практики сприяють загальному благополуччю і можуть сприяти поліпшенню психічного здоров'я. До них відносяться зведення до мінімуму використання смартфона, прийняття здорової дієти рослинної або тієї, яка підходить саме вам, регулярна медитація, медитація усвідомленості – популярний варіант, та пріоритет фізичним вправам, таким як швидка ходьба чи йога. З погляду психічного здоров'я важлива фільтрація інформації, що надходить, яку споживаєте, з прийняттям на себе відповідальності за своє ж онлайн і офлайн-спілкування. Концепція балансу тут є ключовою. Ми регулюємо споживання їжі, чому б не застосувати той самий принцип до споживання інформації. Прийнявши свідомі інформаційні звички, ми можемо захистити своє психічне здоров'я та досягнути гармонійного стану у всіх аспектах життя. Тож фільтруйте, обмежуйте інформацію і гарного вам психічного здоров'я. До речі, ця ідея не є новою. І в наголошеній дискусії вона лише черговий раз згадана. Дякую за лайки та розповсюдження відео.